Оприлюднити автобіографії кандидатів до Верховної Ради та представити їхні майнові декларації за 2013 рік вимагає громадянський рух «Чесно». Наразі його представники уже підписали меморандум із 15 кандидатами, що балотуються до парламенту від Прикарпаття. Також рух «Чесно» аналізує біографії та політичну діяльність кандидатів.
Висунуто 127 кандидатів, які голосували за диктаторські закони 16 січня. Тому метою нашого руху в першу чергу це є недопущення таких кандидатів повторно в Верховну Раду. Було проаналізовано ці списки, і на велику радість по Івано-Франківській області немає жодного кандидата, який голосував 16 січня.
Чимало кандидатів у народні депутати, що балотувалися до парламенту на попередніх виборах, знову хочуть отримати мандат. Проте, сподіваючись на перемогу, тепер змінили пріоритети висування.
У 83-му окрузі саме більше змін було в Чорноуса Володимира. У 12-му році він був самовисуванцем, в 14-му році він ішов від «Удару», зараз він йде від громадської позиції Анатолія Гриценка. Шевченко Олександр, який йде зараз по 83-му округу, він в 12-му, 14-му році був самовисуванцем, зараз він вже йде від «Блоку Петра Порошенка». По 83-му окрузі, що у нас іде Петро Шкутяк, він в 12-му році балотувався по 85-му Надвірнянському виборчому округу від «Нашої країни». Зараз він іде самовисуванцем по 83-му окрузі.
Якщо порівнювати із виборами 2012-го, то передвиборча агітація на Прикарпатті відбувається дещо мляво, стверджують у Комітеті виборців України. Зокрема, немає 1,5-сантиметрового шару агітлистівок на стовпах та поливання брудом одних кандидатів іншими. Наразі найпопулярнішими засобами є реклама на білбордах та поширення партійної преси серед перехожих.
Запитання до деяких кандидатів по кількості заявлених агітматеріалів, які вони розповсюджують, до фактичних агітматеріалів. Але зараз ми це перевіряємо, тому що коли на агітці вказано тираж 200 листівок, а ними заліплено дуже багато тумб, ну, є сумнів.
Якщо із партійними кандидатами можна запросто заключити меморандум, то самовисуванців знайти інколи неможливо, скаржиться «Чесно». Тому його активісти закликають таких кандидатів самим зголоситися на інтернет-сторінці руху «Чесно». Оксана Семко, Ігор Духович. Новини на вежі.